З рахунком один нуль коломийські «Карпати» перемогли івано-франківський «Тепловик». Для нашої команди це був головний матч сезону. Тепер «Карпати» можуть знову стати чемпіонами області. Нагадую, востаннє першість Прикарпаття футболісти із писанкового міста виборювали двадцять років тому.
Гра «Карпати» «Тепловик» викликала посилений інтерес та увагу з боку вболівальників. Саме ці дві команди ще з початку року розглядалися як основні фаворити нового сезону. По суті, так і виходить, що саме «Карпати» і «Тепловик» реально боротимуться за чемпіонство. Тож гра на міському стадіоні «Юність» дійсно була гарячою і вирішальною, розповідає голова Коломийської міської організації футболу Олександр Мензатюк.
Тепловик – це сама стабільна команда чемпіонату області за останні десять років. Адже вони за останні десять років, по-моєму, нижче четвертого місця не опускалися за десять років. Грають багато досвідчених людей, і вони сьогодні на першому місці, від нас два очка впереді. Ну, якщо відомо, за перемогу надається три, так що не важко підрахувати, що буде при перемозі нашій.
Перед початком гри коломияни відставали від франківців на два очки. І вже з першої хвилини наші взяли верх над суперниками. Практично весь матч гравці «Карпат» провели на половині поля «Тепловика». Однак реалізувати вдалося лише один голевий момент.
Хто би міг подумати, що сьогодні може все вирішитися, як для одної команди, так і для другої. Будемо рахувати, що все добре вирішиться для нашої команди, адже ми приложили, приклали максимум зусиль, щоб сьогодні наша команда перемогла і на дев'яносто відсотків забезпечила собі чемпіонські медалі. Ми все зробили, щоб сьогодні вони показали глядачам, на що вони здатні, адже подивіться, скільки глядачів. Ми давно футбольна Коломия не бачила, скільки глядачів. Я дуже дякую їм, що прийшли в таку, скажімо, осінню нетеплу погоду.
Кожний матч їздимо і десь далі де грають. Калуш. Тепер буде, значить, слідуючим теж будемо їхати. Треба, щоб Коломия була чемпіоном. Чемпіонства не було давно, значить, не було кому серйозно зайнятися футболом. А зараз прийшли спеціалісти, хороші наставники. Я надію, що команда буде чемпіоном.
Я фан клубу Карпати Коломиї і дуже переживаю за нашу клубу, команду. Ми десь бажаємо одну перемогу. Карпати Коломиї. Ми бажаємо. Це, це я особисто, це прапор я малював сам, сам малював. Мої особисто руками зроблено, пані. Розумієте? Тому що я колишній футболіст, грав під час. Ну, я сам, я сам киян, киян з Києва. Але я проживаю за Карпати Коломиї, тому що, ну, така доля, що я родився тут, жив в Коломиї, що зробити? Я проживаю дуже, знаєте, за нашу футбольну команду. Що не, не ті, не тільки, що було, щоб в цьому, в цьому місці перемогли.
У другій половині гри на полі точилася гостра боротьба, інколи вона виходила за рамки правил. Як результат видалення одного з гравців тепловика, та навіть в десятьох гості не здавалися на милість господарів. І до останньої хвилини команда з обласного центру намагалася виправитися. Суддя матчу додав дві додаткові хвилини, проте цифри на табло так і не змінилися. З рахунком один нуль «Карпати» очолили турнірну таблицю. У команди нині шістдесят два очки, на очко менше у тепловика. шістдесят в активі має Тлумацьке Придністров'я. Попереду у коломиян ще три тури до закінчення чемпіонату. І під кінець року вже остаточно стане відома доля «Карпат».
Відбулися також і фінальні матчі першості Коломийського району у другій футбольній лізі. До квартету кращих увійшли команди «Спасу», «Замулинців», «Турки» та «Товмачика». Вони утворили півфінальні пари, а визначали чемпіона у фіналі турківські та спаські футболісти. У запеклому двобої перемогу здобула турківська футбольна дружина, яка і стала чемпіоном Коломийщини. А разом із спасівчанами наступного року вони гратимуть у першій лізі.